Вправа 8.25. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, наше перше рівняння. Щоб його розв'язати, справа потрібно звести ці дроби до спільного знаменника, щоб ми могли їх додати. Спільний знаменник – це буде добуток цих знаменників. Тоді записуємо додаткові множники по діагоналі до першого дробу це буде х-1, а до другого дробу це буде х. Тоді ми одержимо. Ліва частина запишемо без змін, х у квадраті мінус 2, що ділиться на х у квадраті мінус х, це дорівнює. Ну а справа у чисельнику ми одержимо х мінус 1, що множиться на х плюс 2, додати, ну і х, що множиться на х плюс 3. В знаменнику у нас буде добуток цих дробів, тобто х, що множиться на х мінус 1. Ну а зараз розкриваємо дужки у чисельнику справа. Ліву частину я переписую без змін, х в квадраті мінус 2, що ділиться на х у квадраті мінус х, і це дорівнює. Спочатку х множимо на х плюс 2, х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х помножити на плюс 2, це буде плюс 2х. Мінус 1 множимо на х плюс 2, мінус 1 помножити на х, це буде мінус х. І мінус 1 помножити на плюс 2, це буде мінус 2. Далі х помножити на х плюс 3, х помножити на х, це буде плюс х у квадраті. І х помножити на плюс 3, це буде плюс 3х. Що ділиться? Ну а в знаменнику х множимо на х мінус 1, х помножити на х, це буде х у квадраті. І х помножити на мінус 1, це буде мінус х. У чисельнику справа будемо зводити подібні доданки. Ліву частину я переписую поки що без змін, х в квадраті мінус 2, що ділиться на х у квадраті мінус х, це дорівнює. Ну що ж, х у квадраті є і плюс х у квадраті, це буде 2х у квадраті. Далі 2х і мінус х це буде 1х, і плюс 3х це буде плюс 4х. І у нас ще є мінус 2.
Ну а в знаменнику у нас буде х у квадраті мінус х. Є? Ну добре. А зараз використаємо основну властивість пропорції, ну або можна помножити обидві частини рівняння на х мінус х у квадраті мінус х. Дивіться, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що х у квадраті мінус 2, що множиться на х у квадраті мінус х, це дорівнює. Добуток середніх членів пропорції – це 2х у квадраті плюс 4х мінус 2, що множиться на х у квадраті мінус х. Але ми маємо пам'ятати, що знаменник нашого дробу не може дорівнювати нулю, то ми записуємо, що х у квадраті мінус х не дорівнює нулю. Ці дві умови у нас мають виконуватися. Якщо х у квадраті мінус х не дорівнює нулю, то обидві частини рівняння можна скоротити на х у квадраті мінус х. Тоді ми одержимо х у квадраті мінус 2 дорівнює 2х у квадраті плюс 4х мінус 2. Є? В знаменнику х у квадраті мінус х ми запишемо як добуток х, що множиться на х мінус 1, бо ми це множили. То ми записуємо, це буде х, що множиться на х мінус 1. І це не дорівнює 0. Ну що ж, що в першому рівнянні робимо? Давайте ми ліворуч переносимо невідомі, а праворуч відомі. То в нас є х у квадраті. Далі справа було плюс 2х у квадраті, зліва буде мінус 2х у квадраті. Далі було плюс 4х, стане мінус 4х. Далі у нас було мінус 2 справа. Записуємо мінус 2. Зліва було мінус 2, справа буде плюс 2. Ну і коли наш добуток не дорівнює нулю, якщо у нас перший множник не дорівнює нулю і другий множник не дорівнює нулю, то ми пишемо, що х у нас не дорівнює нулю, і х мінус 1 також не дорівнює нулю. Усі ці умови мають виконуватися. Ну що ж, дивимося. Х у квадраті мінус 2х у квадраті – це буде мінус х у квадраті.
Далі мінус 4х. І це дорівнює мінус 2 плюс 2, це буде 0. Друге рівняння записуємо без змін, х не дорівнює 0. Так. Ну і третє. Мінус 1 переносимо праворуч з протилежним знаком, то х тоді не дорівнює 1. Є? Ну добре. Якщо так, то в першому рівнянні можна на мінус помножити, і буде х в квадраті плюс 4х дорівнює 0. Там винесемо х за дужки. Тобто я запишу, що тоді у нас вийде х у квадраті плюс 4х дорівнює 0. Або якщо винести х за дужки, то буде х, що множиться на х плюс 4. Це також дорівнює 0. Цей добуток дорівнює 0, якщо або х дорівнює 0, або х плюс 4 дорівнює 0. Так? Переносимо плюс 4 праворуч, то х тоді дорівнює, було плюс 4, стане мінус 4. Ну що ж, що тоді виходить? Що у нас є два розв'язки 0 та мінус 4, але є й дві умови. Тобто ми записуємо, що за цими умовами ми маємо, що х у нас дорівнює 0. Потім другий корінь х дорівнює мінус 4. Але х не дорівнює 0, не може 0 дорівнювати. І х не дорівнює 1. Є? Ну що ж, з цих тоді чотирьох умов перший корінь нам не підходить, бо х не може приймати значення 0, а от мінус 4 підходить. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює мінус 4. Є? І відповідь записуємо тоді. Відповідь. Розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. Корінь у нас вийшов мінус 4. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут також потрібно розв'язати рівняння. Справа в нас сума дробів. Щоб їх додати, будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас добуток цих знаменників. То дописуємо по діагоналі, що додатковий множник до першого дробу буде х-2, а до другого дробу буде х плюс 2. Тоді одержимо зліва у нас вираз не зміниться, х у квадраті плюс 8, що ділиться на х у квадраті мінус 4, це дорівнює. Справа у чисельнику буде х, що множиться на х мінус 2, додати 3, що множиться на х плюс 2.
Ну а в знаменнику записуємо добуток х плюс 2, що множиться на х мінус 2. Розкриваємо дужки у чисельнику. Ліву частину записуємо без змін, х у квадраті плюс 8, що ділиться на х у квадраті мінус 4. Це дорівнює. Х множимо на х мінус 2, х помножити на х це буде х у квадраті. Х помножити на мінус 2 це буде мінус 2х. Далі 3 множимо на х плюс 2, 3 помножити на х це буде плюс 3х. Далі 3 помножити на плюс 2 це буде плюс 6. А у знаменнику добуток суми двох виразів на їхню різницю, це буде різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде х у квадраті мінус 2 в квадраті це 4. Зводимо подібні доданки. Тоді одержимо, що х у квадраті плюс 8, що ділиться на х у квадраті мінус 4, це дорівнює. Справа х в квадраті записуємо. Потім мінус 2х і плюс 3х це 3х мінус 2х, це буде 1х або просто х. І плюс 6. Ну а в знаменнику ми записуємо як х у квадраті мінус 4. Ну що ж, використаємо основну властивість пропорції добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що х у квадраті плюс 8, що множиться на х у квадраті мінус 4, дорівнює. І добуток середніх членів пропорції це буде х у квадраті плюс х плюс 6, що множиться на х у квадраті мінус 4. Є? Але не забуваємо, що знаменник нашого дробу не може дорівнювати нулю, то ми пишемо, що х у квадраті мінус 4 не дорівнює нулю. Ну добре. Якщо знаменник у нас х в квадраті мінус 4 не дорівнює нулю, то тоді можна обидві частини рівняння поділити на х у квадраті мінус 4. Тоді ми одержимо, що х у квадраті плюс 8 дорівнює х у квадраті плюс х і плюс 6. Є? Ну а друге рівняння х в квадраті мінус 4 ми запишемо як добуток х мінус 2 за формулою скороченого множення на х плюс 2. І це не дорівнює 0.
Ну що ж, що ми можемо зробити? Давайте невідомі в першому рівнянні переносимо ліворуч, а відомі праворуч. Ну що ж, тоді в нас є х у квадраті. Далі. Справа було х в квадраті, зліва буде мінус х у квадраті. Справа було плюс х, зліва буде мінус х. Це дорівнює. Справа було плюс 6, залишаємо. Зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. Є? Добуток у нас не дорівнює нулю. Добуток не дорівнює нулю, якщо перший і другий множник не дорівнює нулю. То ми записуємо, що х мінус 2 не дорівнює нулю. І х плюс 2 не дорівнює нулю. Ці умови у нас мають виконуватися. В першому рівнянні сума х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює нулю. То у нас залишиться тільки мінус х дорівнює, а 6 відняти 8 – це мінус 2. А в другому рівнянні мінус 2 переносимо праворуч, то пишемо, що х у нас не дорівнює, було мінус 2 стане 2. В третьому рівнянні плюс 2 переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює, було плюс 2 стане мінус 2. Якщо в нас мінус х дорівнює мінус 2, помножимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то ми одержимо, що х у нас дорівнює тоді 2. Але одночасно х у нас не може дорівнювати 2, і х не дорівнює мінус 2. Що ж, виходить, що корінь, то ми знайшли х дорівнює 2, але х не може приймати таке значення. Х не може дорівнювати 2. Що це означає? Це означає, що рівняння не має розв'язку. Записуємо тоді, що розв'язку немає. Є? Ну що, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язку немає. Чи розв'язків немає? Розв'язку немає. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.